Оце ріжу лимони. Спочатку їх миємо. Миємо, ріжемо, далі крутимо. Далі йде імбір, який теж миємо, ріжемо, крутимо разом з лимоном. Все перекручується на м'ясорубці і потім додається мед, який ми на водяній парі. Потім все, а, ще додається куркума. Почали в цьому році додавати куркуму.
Пані Вікторія, зміївчанка та волонтерка громадської організації «Миколо», розповідає, як готує ту саму відому вітамінну суміш для наших захисників.
Дякуючи нашим зміївчанам, у нас в тому році з'явилась дуже велика кастрюля, такий баняк на п'ятдесят п'ять літрів. Ось десь на п'ятдесят чотири літра ми робимо, але щоб воно не виливалося. І цей, на, на цей баняк іде три, а то і три з половиною ящики лимонів, це по десять кілограм, десь тридцять кілограм лимонів, приблизно двадцять-двадцять п'ять меду і приблизно до двох, там, двох з половиною кілограм імбіря.
Робити суміш Вікторія почала близько року тому. За цей час на фронт відправилася вже понад тонна продукту. Вітамінна суміш зігріває бійців різних напрямків – від Запоріжжя до Харкова, каже жінка. Військові приїжджають щоденно. Громадська організація «Миколо» забезпечує бійців необхідним. Кожного разу зустріч проходить хоч і швидко, але дуже тепло й душевно. Вікторія поділилася історією, яка трапилася нещодавно. До них з нуля приїхав ще зовсім юний та застуджений захисник.
Я не знаю, скільки дитині, років двадцять п'ять, мабуть, двадцять шість. Хворий такий, бігом зробили велику чашку цього чаю, не відпустили, доки не випив. Все, і поїхав, надала рецептів, сказала, оту пів пляшки випиваєш на ніч, пропотів, зранку будеш здоровий. Бо це як фервекс, а то і краще, бо це все натурально.
Суміш дійсно корисна, багата на вітаміни та добре зігріває в холодну пору військових. Півлітрова пляшечка вміщує у себе близько шестисот грам суміші. Цьогоріч попит значно зріс, проте Вікторія зіштовхнулася з новими труднощами. Часто бракує меду, ціни на інгредієнти ростуть і все менше людей відгукуються та допомагають.
Під, підраховували, десь пляшка виходить двісті-двісті п'ятдесят, а то і двісті вісімдесят гривень одна пляшка. З донатами зараз дуже тяжко. Тяжко так, що <laughs> дуже тяжко. Це оця партія, майже всі лимони наші зміївські дівчата привезли нам як донат лимонами.
Угу.
Кажу ж, мед привезли хлопці, І імбір зараз купимо на то, що задонатили там раніше, трошки грошей є, щоб докупити імбіря.
За вікном вже майже лютує зима, і сьогодні це не про наближення різдвяних свят чи новорічну атмосферу, адже погіршуються умови для наших бійців. Важливо в цей час підтримувати їх здоров'я, їх імунітет. Аби долучитися і допомогти пані Вікторії, можна як задонатити, так і привезти інгредієнти. Найбільше зараз потрібен мед.
Якщо в кого є там пів літри, літра, банка, про яку забули вже на п'ять років, <laughs> то все можна приносити. Мед – це обов'язково. Хлопцям зараз в окопах важко. Нам важко, їм ще важче. Тільки ще плакати буду. Ну, вас. Тому я вважаю, що вони нам потрібні, а ми їм потрібні ще більше. Бо їм ніхто оце не зробить там. І дуже хочеться, щоб вони були здорові, щоб не хворіли, щоб були сили нас захищати.
Хочемо подякувати нашій неймовірній зміївчанці, відданій своїй справі волонтерці, щирій і справжній, тендітній та водночас сильній. Дякуємо за турботу про наших захисників та їх здоров'я. Закликаємо кожного долучатися та допомагати. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.